Старайтесь мати його в такій позиції, щоб ви зразу могли бути з такою плотністю, після того рідко використовувати.
Time as possible.
10 разів стоячи, 10 разів в колінах.
Steady? Yes? You have that? Three things that what I'm focusing
Є три основні речі, які я намагаюсь донести до новобранців. По-перше, їхня головна зброя – це мозок та здатність думати у критичних ситуаціях. Друге – старатись бути непомітними. І третє – використовувати зброю відповідально.
Okay?
Він нас намагається навчити бути ефективною бойовою одиницею, лишитись самому живим і знищити побільше окупантів.
Kalashnikov is not going. Wee, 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 wee. Steady, super steady. Very good, very good.
Треба звільнити нашу країну, нашу рідну Україну від цієї напасті і все. І потім всі заживуть добре і щасливо.